Напевно, ви знаєте, що в Одесі влучили в Нову пошту, там склади були. Ви знаєте, багато українців почали писати те, чого не варто писати, про те, що там на складах, можливо, було і так далі. Ми перебуваємо в стані війни, і ви розумієте, що на складах може бути багато чого. І це невблаганно. Склади на те існують, щоб там щось було. Але сьогодні фото є цих зруйнованих складів. І ви знаєте, якби там щось було, про те, що ми з вами не говоримо, то фотографії нам би не дали. А так вони є. І ще раз повторю, якби там щось було, то фотографії ніхто не дав би знімати, тому що при ударах воно могло розлетітися куди завгодно. І якби там дійсно щось було, то на фотографіях його можна було б помітити. Фотографії є в Телеграмі, в шапці профілю. Ви можете самі поглянути, подивитись, що там. Я був на терміналах Нової пошти, отаких на складських приміщеннях саме, то дуже схоже от все те, що там, я бачив з тим, що ось тут на фотографіях. Слава Богу, ніхто не загинув. Але ви повинні зрозуміти, що ворог дійсно вибирає склади і б'є по складам також. І не виключаю я, що наведення можуть робити деякі ті, хто проживають в Україні. Вон там типу склад, і там може щось бути. А там може бути, а може й не бути. Тому давайте ми будемо з вами об'єктивними і будемо розуміти, що склади – це завжди прискіплива увага ворога до них. Інше питання про те, що, можливо, Новій пошті варто якимось чином по-іншому організувати свою роботу, адже великі приміщення, надто великі, я розумію, що у них бізнес масштабується, але надто великі приміщення, вони надто багато до себе уваги з боку ворога викликають. А часто ці приміщення складські, вони перебувають в межах міста. І це певна небезпека, і це певна проблема. Ну, слава Богу, ще раз кажу, що ніхто не загинув. Фото, Телеграм, шапці профілю.